Вам голосування, Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюся до більшості, яка є в цьому залі. Кожен з вас, хто провалив цей закон, відповідальний за те, що наші селяни живуть жебраками. Я розумію, що для вас ціни на молоко, ви навіть не знаєте, яка ціна на молоко. Сьогодні від гривні п'ятдесят на Полтавщині до двох гривень двадцять копійок на Чернігівщині. За це молоко людям не платять місяцями, а в них це доходи від молока – єдиний дохід у сім'ї. Я звертаюся до депутатів, які з мільйонами, з машинами, з дачами. Да подумайте ви нарешті про простих людей, завдяки яким ви отут всі сидите. Тому закон треба проголосувати чи в новій редакції, чи на доопрацювання, бо перед виборами всі людям казали, що думаєте про них, а після виборів усі забули. Мільйони українських селян зараз дивляться на вас і зневажають за ті рішення, які ви...